Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що треба для початку малювання, що вам е, треба купити, щоб почати малювати. Я вам раджу не скуповувати все, що побачите в художньому магазині, тому що там вибір дуже великий. Зверніть увагу на основні речі, ті, що вам знадобляться завжди, і почніть малювати саме з їхньою допомогою. Перше, на що варто звернути увагу, це папір. Спочатку можна взяти звичайні аркуші фор-, ватману формату А чотири. Почнемо з них. Звичайний ватман. Ще вам знадобиться малярський скотч паперовий. Ось такий, отакий. Та жорстка поверхня. Яка жорстка поверхня, щоб цим скотчем прикріпити аркуш по чотирьох сторонах до поверхні і вже потім малювати. Можна так. От ось таким чином. З чотирьох, по чотирьох сторонах прикріплюємо до поверхні і вже тоді, тоді малюємо. Якщо у вас аркуш не буде закріплений по чотирьох сторонах, коли ви приступите до процесу з водою і фарбами, папір почне розбухати, збільшуватися в обсязі, почне йти сильними хвилями. Під час висихання кути почнуть вивертатися. Тому краще прикріпи, прикріпити аркуш до столу, мольберту, дощечки з картону, фанери або пластику. Ось таким чином. Друге, на що варто звернути увагу, це пензлі. Наразі вам не потрібно купувати дорогі пензлі з білки, якщо є в наявності інші. В мене, наприклад, синтетичні. Ось такі. Вам знадобиться три-чотири пензлики різного розміру, щоб намалювати все, що заманеться. По-перше, один пензлик має бути дуже маленьким, тонким з гострим кінчиком, щоб їм промальовувати дрібні деталі, вуса кішки, травичку, павутиння тощо. Ось такий тоненький. Бачите? один міліметр в діаметрі. В мене таких два, ще ось такий є. Далі, другий, розміром побільше, два-три рази, також кругленький. Різниця ось такі пензлі, це кругленькі, це пласкі, сплющені. Так, кругленькі, щоб виконати основну роботу. Це для основної роботи.
Третій пензлик найбільший. Його краще купувати з білки, ну, але який є, такий є, будемо тренуватися. Я буду малювати цим. У мене, на жаль, немає білки. Так, четвертий пензлик найширший, для того, щоб змощувати папір, ось такий, бачите, більше сантиметру ширина. Щоб змочувати папір, якщо будемо малювати по вологому. Краще ось так. Якщо в нас буде більшого розміру аркуш, можна використовувати звичайну губку для миття посуду, змощуємо її, віджимаємо і ось таким чином змощуємо папір. Але це для більш великого об'єму паперу. Найважливіше, якщо нам хочеться малювати кольором, то потрібні акварельні фарби. Для початку підійдуть звичайні медові. Ось такі в мене улюблені мої старенькі. Є такі новенькі. Обов'язково потрібна, ну, кількість фарб дванадцять, шістнадцять, вісімнадцять – це не обов'язково якась кількість. Але обов'язково потрібна палітра, бажано білого кольору. Якщо ось така кришечка, використовуємо її замість палітри, під неї підкладаємо ось такий аркуш білого кольору. Використовуємо, щоб фарбу було краще видно, якого кольору вона. Поглянемо. Ось синій, темний, так? Але якого він кольору буде на папері, на білому? Ось, бачите? Ось такий. Нам краще бачити колір на палітрі білого кольору. Тому палітри покупаємо тільки білого кольору. Якщо немає палітри, в мене немає, та й не дуже треба, можна використовувати тарілки. Звичайні білі тарілочки. Далі. На початкових етапах, тому що ми будемо робити спочатку малюнок, потім вже додавати колір, нам треба графітний олівець і ластик. Графітний олівець з маркуванням повинен бути тут відмічено або H B, або B. два B, три B або менше не треба. Найкраще H B або B.
Тому що він дає достатньо світлу лінію. Вам ви бачите малюнок, акварель, фарба прозора, щоб там товсті лінії чорні не заважали малювати. І ластик, яким ви будете і витирати зайві лінії. І якщо малюєте олівцем, не натискайте дуже щільно до паперу, не натискайте, щоб лінія була ніжна і світла, щоб тільки вам було видно. Ось таким чином. Далі. Як організувати робочий процес, щоб вам впродовж двох-трьох годин було комфортно працювати, щоб не розтікалося все в різні сторони? По-перше, в акварелі бажано малювати на горизонтальній поверхні. Тобто покласти свій аркуш на стіл, краще на спеціальну поверхню, щоб можна було його закріпити скотчем. При необхідності підняти цю поверхню ось таким чином кладемо аркуш, закріплюємо скотчем. І якщо нам потрібно, підняли, помалювали, знов опустили, щоб фарба при піднятті не, стика... не зливалася одна з одною, не перетикала в різні сторони. Так, ще подбайте про те, щоб всі матеріали були розміщені з робочої руки. Або з правою, якщо ви робоча рука у вас права, або з лівою, якщо у вас робоча рука ліва. Наприклад, фарба, палітра, вода, все з правої сторони. Пензлі теж з правої сторони, все з правої сторони. Якщо ви лівою рукою працюєте, все також з лівої сторони. Щоб у вас не, не було от таким чином. Вода зліва, фарба справа, ви берете, змочуєте пензлик, несете пензлик до фарби, в цей час краплі води потрапляють на ваш малюнок. Або, наприклад, ви набрали фарбу, мало води, вам треба додати води, додаєте, ще треба додати. І поки несете пензлик через ваш малюнок, фарба може капнути на ваш малюнок. Тому все потрібно з робочої руки.
Далі, не лінуйтеся міняти воду. Якщо вам ліньки вставати, приготуйте собі одразу кілька склянок з чистою водою. Відчуваєте, що вода е, вже фарбує папір без фарб, поміняйте воду. Ще додаткові маленькі дрібниці. Завжди я тримаю ганчірочку або паперові серветки, щоб вмощувати пензлик від зайвої води або від зайвої фарби. Завжди є бавовняні такі ганчірочки і пензлик від води або від фарби. Промиваємо. Треба перевірити, як ви промили пензлик від фарби. Була у вас синя фарба, промили, промакнули, чиста вода. Відбитків немає. Значить, добре помили пензлик. Якщо є відбитки, ще раз прополощуємо пензлик у воді. А зараз потренуємось працювати з аквареллю. Перше, що нам потрібно, це взяти кіст, пензлик, змочити його водою, взяти концентрировану фарбу, добре концентрировану, тем, такий насичений колір отримуємо. Ось таким чином. А далі додаємо води і розмиваємо цей колір. Далі розмиваємо, ще додаємо води. Ось таким чином. Погляньте. Ось такі кольори ви можете отримати з лише однієї фарби. Блакитна фарба, але може бути концентрована блакитна, темний блакитний або дуже світлий блакитний. Зберемо зайву воду, промокаємо ганчірочку і зайву воду збираємо на сухий пензлик. Ось. Ось таким чином. Інший колір спробуємо. Який спробуємо? Червоний. Ось цей червоний. Так. Набираємо фарбу.
Бачите, який колір? Сам по собі не темний, але далі промиваємо водичку, додаємо і розмиваємо далі, ще промиваємо, додаємо водичку. Ось такий, погляньте, який отримуємо. Блідо-блідо-рожевий. Оця вправа, ця розтяжка кольору зветься градієнт. Але ми можемо використовувати ще градієнт, але по мокрому, поки, поки що в нас мокра частина, можна змішати два кольори. Зараз візьмемо жовтий колір. Будемо робити це швидше. Ось таким чином. Сильно не розмиваємо. І назустріч йому підемо оцим голубим, блакитним, пробачте, блакитним. Йдемо блакитним кольором. Поки ще тут волого. Зливаються два кольори. І ми отримуємо ось такий перехід одного кольору в інший. Ви вже знаєте, що при змішуванні синього та жовтого отримаємо, погляньте, зелений. Але для того, щоб знати, який у нас отримується зелений колір, можна взяти інший жовтий і інший синій. Беремо жовтий лимонний, є у нас жовтий лимонний. Перевіримо, отримаємо такий зелений чи ні. Жовтий лимонний. І цей же блакитний, візьмемо цей же блакитний. І поглянемо, який колір в нас, який колір ми отримали. Так, тут у нас більше бірюзовий колір. Далі беремо теплий жовтий, ще проекспериментуємо. Знов беремо теплий жовтий.
Але інший синій. Ось інший синій. Погляньте, який темний. І він не дає вже той зелений колір. Ось вам і буде перше завдання. Зробити ось таку табличку е, зливання кольорів. Які кольори як зливаються по своїх фарбах. Якщо ви не можете накреслити такі прямокутнички, на допомогу може прийти отака лінійка. Тобто берете прямокутничок, можна руками, якщо буде не дуже ровно, не страшно. І спробуйте. Беремо спочатку червоний колір. Ось його, цей червоний колір. Починаємо з одного боку до середини прямокутничка. Далі швидко, швидко беремо цей голубий, поки червоний не висох. Ось так заходимо на червоний, що отримуємо? Нічого гарного, так? Далі беремо інший червоний, інший червоний колір беремо. Ось такий. Це алий червоний, а це червоний більш малиновий. Знов цей блакитний. Об'єднуємо ці кольори і отримуємо вже більш гарний фіолетовий колір. Погляньте, як, яке додамо зараз червоної фарби. От якийсь коричневий відтінок отримуємо, так? Тут коричневий, а тут вже фіолетовий. Ось на своїх фарбах поекспериментуйте так з різними кольорами, з різними об'єднаннями кольорів.